Всі ці бойові пташки уже за кілька днів будуть допомагати воїнам сто сімнадцятої бригади у боротьбі з ворогом.
Сьогодні чергова передача дронів для наших сил оборони, зокрема це сто сімнадцята бригада. Упродовж цього року ми виділили чотири мільйони гривень на закупівлю дронів. Як наслідок, сто п'ятдесят п'ять дронів, еф пі ві-дронів різної комплектації вже тут відправляються зараз на фронт.
Замість стрілецького бою, де можливі великі втрати, ураження F P V-дронами дозволяє працювати на відстані, що зберігає життя наших військовослужбовців.
До слова, виробили дрони на Львівщині. Вони бачать ворога і вдень, і вночі.
Сьогодні представлені дрони восьмидюймові з сутінковою камерою, десятидюймові з сутінковою та термальною відповідно камерами. Восьмидюймові здатні нести бойову частину до двох кілограмів на відстань, е, тактичний радіус дії п'ятнадцять кілометрів. Десятидюймові той ж самий тактичний радіус дії, тільки вага бойової частини до трьох кілограмів. Сутінкові камери дозволяють використовувати, е, виконувати бойові завдання практично до темноти, термальні ж у нічний час доби.
Додам, що загалом з початку року з обласного бюджету на потреби Зе Ес У виділили чотириста десять мільйонів гривень.